Прогноз для скорпіонів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Обов'язково дивіться також свій прогноз за асцендентом. Він програється точніше. Якщо не знаєте свій знак за асцендентом, пишіть у коментарі слово «асцендент», і я вам його прорахую. Постав лайк і підпишись, а тепер до прогнозу. Основна енергія місяця – сила. Вересень для скорпіонів проходить під енергією сили, карти, яка вчить приручати власні інстинкти, стримувати агресію, контролювати внутрішній хаос і трансформувати його в конструктивну енергію. Для вас це місяць, коли потрібно буде знайти баланс між внутрішньою пристрастю, емоційними сплесками і зовнішнім спокоєм. Успіх прийде не через силу тиску, а через силу терпіння, мудрості та внутрішньої гармонії. Цей аркан показує, що події вересня вимагатимуть від вас самоконтролю, мужності і уміння не йти на поводу страхів чи імпульсів. Перша декада – відлюдник і чотири пентаклів. Тон декади – зосередженість, економія ресурсів, потреба у внутрішньому балансі. Як програється в житті? У перші дні місяця ви можете відчувати бажання побути наодинці, обдумати своє життя, відокремитись від зайвої метушні. Є прагнення стабільності, але водночас і закритість від зовнішніх впливів. В роботі та бізнесі це період, коли ви можете обдумувати стратегію, працювати над деталями, а не кидатися в нові проекти. Це час накопичення ресурсів, а не ризику. У фінансах це схильність тримати гроші при собі, обережність у витратах, можливо, прагнення зробити фінансову подушку безпеки. Стосунки. Якщо ви в парі, може бути відстороненість, дистанція. Хтось із партнерів може зосереджитись на собі або матеріальних питаннях. Якщо ви самотні, то тут бажання побути на самоті, розібратися у власних почуттях, перш ніж впускати нову людину. Психоемоційно потреба в тиші, зниження соціальної активності. Порада. Використайте цей час для саморефлексії, накопичення ресурсів. Попередження. Надмірна закритість може привести до застою.